Його величність хліб. У кожного народу є свої національні святині, улюблені речі, рослини, тварини. Українці теж мають свої, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, мамина пісня, вишитий рушник, святий хліб. А ще червона калина, верба, барвінок і вірний своєму краю лелека. Хліб. Яке маленьке, але таке рідне слово. Скільки про нього сказано добрих слів, складено віршів, проспівано пісень. Від хліба все – і радість, і пісня, і життя, і зростання, і матері сміх, і крок дитини, і щаслива доля. Здавна хлібу надавали округлої форми, ототожнюючи його із сонцем. Якщо в домі пахне хлібом, тут злагода і щастя. Якщо в державі колосяться хлібні поля, тут мир і достаток. З хлібом ми зустрічаємося щодня. Без нього не обходиться ні сніданок, ні обід. Хліб завжди був найважливішим продуктом, мірилом усіх цінностей. Його порівнювали із золотом, сонцем, із самим життям. У всі часи неповага до хліба прирівнювалась до найбільшої образи. Народ говорив про нього, як про живу істоту. Хліб усьому голова. Хліб в усі часи був святим, тому жоден з обрядів не обходився без хліба. Дорогих гостей у нас в Україні завжди зустрічають хлібом-сіллю. Адже хліб усьому голова. Мабуть, ці слова ви вже чули багато разів, і вони стали звичними та буденними. Але до хліба не можна ставитися по-буденному. Це святиня людська. І скільки б не проходило років і тисячоліть, він залишається святим і вічним. Хліб супроводжує українця від народження до смерті. Він – свідок усіх найважливіших подій у житті нашого народу. Хліб – це найдорожчий витвір людського розуму, людських рук, людської праці. Чи замислювались ви над тим, звідки прийшов до нас хліб? Чи легко він дається? Багато людей трудиться, щоб ми з вами їли смачний хліб. Чималий шлях пройде зерно, перш ніж ми покладемо хліб на стіл.
Щедро оспівана праця хліборобів. Зерно і досі залишається земним дивом. Кинуте в землю, стає колоском, наливається соками землі та сонця, красується, радує урожаєм. Випікання хліба було священним дійством. Перед тим, як пекти хліб, чепурили світлицю, готували тісто. Вчиняли тісто в четвер, а пекли у жіночий день, у п'ятницю. Діти допомагали матері висадити паляниці в піч. Виходили з хати, щоб хліб не злякати, доки буде він рости. На той час у хаті повинно бути тихо і мирно, тому що в цей час у хаті хліб усьому голова. Але з борошна випікають не тільки хліб. З давніх давен український народ славиться різними виробами із борошна. У пекарні із пшениці випікають паляниці, і пухкенькі пиріжки, і смачненькі пампушки, різні булки до вподоби, і солодкі, і без здоби. І особливо у нас в Україні люблять пекти смачні пироги з маком, квасолею, капустою, ягодами, сиром. Яке щастя, яке добро, що є хліб на світі! Якби у нас було хліба стільки, щоб могли ним прогодувати цілий світ, ми все одно сказали б: бережіть кожну скибочку хліба, кожний колосок, кожну зернину. Бережіть не тому, що ми скупі, а тому, що це наш хліб. І до нього слід ставитися з найбільшою повагою і пошаною.